Я спитав незнайомців, що вони обрали: забрати тисячу доларів собі чи передати десять тисяч доларів комусь іншому.
О Боже, я сама хочу хліба. Ви серйозно?
Ну ось, тримайте.
В мене зараз буде серцевий напад.
Так.
Велике дякую.
Та немає проблем, гарного вам дня. Тисячу доларів тобі чи десять тисяч доларів комусь іншому.
Чесно кажучи, моя сестра щойно народила дитину.
Недоношену дитину.
Ми б взяли.
Тримайте.
Дуже дякую.
Гарного дня! Тисяча доларів готівкою тобі прямо зараз чи десять тисяч доларів комусь іншому.
О!
Я віддам десять комусь іншому. Ну тоді в тебе є двадцять секунд. Ось тримай. вісімнадцять, сімнадцять, десять секунд залишилось. Заводь ігрову картку від Альянс та отримуй до п'ятдесяти відсотків кешбеку на всі ігри. дев'ять секунд, вісім, п'ять, чотири, три.
Це мені? Що робити? Я можу забрати все?
Забирай весь кейс.
Боже мій! В мене син з хворобою серця, я була безробітня останній рік, ось нещодавно я повернулась на роботу. Можна тебе обійняти?
Так, звісно. І за твою доброту в мене є теж подарунок для тебе. Тобі ми також даруємо десять тисяч доларів.
Переклали та озвучили звук у куточку.